Як ти з собою, так і світ з тобою. Те, скільки негативу, знецінення і осуду ти терпиш від інших людей, завжди прямо пропорційне тому, скільки негативу, знецінення і осуду ти вже давно терпиш від себе. Привіт, мене звати Світлана Бугела. Я авторка методу три І, експертка з роботи з підсвідомістю та трансформації життя. Я допомагаю людям інтегрувати їхні травми, знаходити внутрішню силу та створювати життя, яке резонує з їхньою автентичністю. Я хочу запропонувати тобі сьогодні один з найчесніших, але найболючіших поглядів усередину. Бо часто ми шукаємо зовнішніх винних, токсичних людей, грубих партнерів, складних колег. Але рідко питаємо себе, чому я це терплю? І відповідь майже завжди одна. Бо всередині я вже звик до цього. Зупинись на секунду і подумай, коли ти робиш помилку, який голос у твоїй голові говорить із тобою? Він лагідний, цікавий, співчутливий, чи різкий, гнівний, осудливий. Каже, це нормально, зараз складно, але ти намагаєшся. Чи каже, да що з тобою не так, знову ти, ти жахлива або жахливий. Це є твоє внутрішнє середовище. І саме з ним ти проводиш найбільше часу. Усе у світі вібрація, частота. Це не метафора, це буквально. Кожна думка, кожне почуття, кожне переконання має свою енергетичну частоту. Твої думки – це не просто слова в голові, це сигнали, і вони створюють твоє поле. Невидиме, але відчутне. Ти в ньому живеш, і ти з нього випромінюєш усе, що ти думаєш про себе. Коли в цьому полі щодня звучить «я недостатня або недостатня, знову помиляюся, мені соромно, мене не можна любити таким або такою». Це не просто настрій, це частота. І як радіо, налаштоване на певну хвилю, ти починаєш приймати лише те, що звучить на цій самій хвилі. Ти не притягуєш осуд, ти його розпізнаєш як знайоме. Він підходить під твоє внутрішнє звучання. І саме тому ти не реагуєш. Ти не кажеш «стоп», тому що для тебе це норма. Якщо всередині тебе звучить крик, ти не здригнешся від крику зовні. Якщо ти живеш у постійному самознеціненні, чужа зневага не буде жорстокістю. Вона буде, ну, як завжди. Реальність як дзеркало, але не пласке, енергетичне. Вона не відображає твоєї дії, вона відображає твій стан. Уяви, ти як музичний інструмент, і весь світ як величезний зал, у якому звучать мільйони інших інструментів. Ти звучиш на своїй ноті, і все, що звучить на тій самій, резонує. Ось чому, коли ти в стані «я не окей», ти починаєш зустрічати інших, які підтверджують, ти справді не окей. І ти навіть не запитуєш себе, чи це правда взагалі, бо це просто звучить знайомо. І ще, твоя психіка прагне знайомого більше, ніж безпеки. Знайоме відчувається як контрольоване. І тому навіть якщо це осуд, вона вибере його, якщо він рідний.
Тобто ти не просто терпиш критику, ти несвідомо шукаєш її, щоб підтвердити те, що вже вважаєш правдою про себе. Ух, це може бути боляче, але варто це відчути. Це і є частота. Це не про думай позитивно, це про зміну базової вібрації того, як ти себе сприймаєш. Ми багато говоримо про кордони, про те, як сказати ні, як не дозволяти знецінення, аб'юз, тиск, але рідко усвідомлюємо. Найперші кордони – це ті, які ти ставиш у собі. Можеш ти сказати собі стоп. Можеш не дозволити своїм внутрішнім голосам знущатися над тобою. Можеш почути цей шепіт «ти знову все зіпсував» і відповісти «я більше не дозволяю так зі мною говорити, навіть якщо це я сам». Це є внутрішні межі, і з цього починаються всі зовнішні. Але звідки в нас цей голос? Звідки в нас така мова до себе? Дитинство – це перше середовище. І саме воно формує внутрішнє. Уяви, якщо ти ріс у домі, де любов треба було заробляти, ти звик, що себе треба покращувати, щоб бути вартим або вартою. Якщо тебе постійно порівнювали, твій внутрішній голос вивчив – ти ще не такий, не така, як треба. Якщо тобі доводилось чути «не будь смішним, смішною, не ганьби родину, ну замовкни», твій внутрішній світ став ворожим. І ти дорослішаєш, але той голос залишається. І якщо ти не поставиш кордон там, він звучатиме всюди. Тобто не ти обрав цей голос, але зараз саме ти вирішуєш, чи він залишиться. Давайте я наведу приклади, щоб краще розуміти, як ми буквально застрягаємо в своєму минулому, бо вважаємо, що це єдиний прийнятний для нас варіант. Ось три приклади з різних типів дитячого середовища і того, як воно формує внутрішнє середовище дорослого. Голос в голові, тон, очікування і реакції. Перше. Емоційно холодне середовище. У нас в родині не було обіймів. Не казали «люблю». Просто тримайся, вчися, не будь слабаком. Що буде усередині дорослого, в кого була така історія? Ти занадто емоційний, нікому не цікаво, що ти відчуваєш, стисни зуби і мовчи. Внутрішній простір стає стерильним, холодним, без співчуття. Тому навіть у власному болі людина залишається сама з собою. І якщо хтось інший ігнорує її потреби, це не ранить, це звично. Друге, контролююче середовище. Там може бути гіперопіка або перфекціонізм батьків. Звучить так. Мама робила все замість мене. Я мав або мала бути ідеальним або ідеальною, бо тоді вона була спокійна. Усередині такого дорослого ти не маєш права на помилку. Що скажуть інші? Ти повинен або повинна довести, що заслуговуєш. Внутрішній простір напружений, тривожний. Навіть при найменшій невдачі звучить паніка. Тепер я не окей, тепер мене не приймуть. Коли хтось критикує, це підсилює власний сценарій провини.
Це базується на соромі. Третє. Середовище байдужості чи знецінення. Я щось розповідав, мене не слухали, казали, не вигадуй, перебільшуєш, це неважливо, дітям слова не давали. Всередині дорослого. Мої почуття неважливі. Кому я це розповім, все одно не зрозуміють. Я зайвий. Внутрішній простір порожній. Там ніхто не чує, ніхто не цікавиться. Тому людина не знає, як взагалі помічати свої потреби. Коли хтось ігнорує, вона злиться, вона згасає, бо в її світі це норма. Отже, підсумок. Внутрішній критик не твоя суть, це просто когось ти впустив занадто глибоко і забув вигнати. Те, до чого ти звик або звикла всередині, ти вважаєш нормальним, і саме тому ти це не ставиш під сумнів. Якщо твоя мама щодня казала «не вигадуй, хто це буде слухати», то коли партнер сьогодні каже «ой, ну це якесь перебільшення», ти просто знизуєш плечима, бо це вже звучало всередині, і ти не чекаєш іншого. Якщо ти ріс із порівнянням, твоя система вже навчена, я недостатній, поки не доведу зворотнє або недостатньо. Тому коли колега тебе знецінює, ти не бунтуєш, ти погоджуєшся. Може, тобі незручно, не подобається, але всередині вже звучало щось гірше. Якщо тебе вчили бути зручним або зручною, то будь-який прояв жорстокості ти можеш навіть виправдовувати. Бо твій внутрішній критик скаже, ти, мабуть, справді перебільшила. Ось чому реальність завжди відгукується на твоє внутрішнє середовище, бо саме воно налаштовує твоє поле. Твоя частота каже, я готовий, готова терпіти. Я вже звик, звикла до цього. Я не знаю, як інакше. І світ підлаштовується. Як радіо, яке приймає тільки те, що звучить на тій же хвилі. Але є новина. Ти можеш змінити цю хвилю. І тоді те, що раніше було нормальним, стане неможливим. Отже, питання не в тому, хто з тобою жорстокий. Питання в іншому. Хто живе всередині тебе? Який голос, який тон, яка частота? Бо, по суті, ти щодня живеш у самому собі. І якщо твоє тіло – це дім, то твій внутрішній голос – це атмосфера в ньому. Почни звертати увагу, що ти кажеш собі, коли помиляєшся. Коли щось не виходить. Коли тобі складно, страшно, боляче. Чи звучить там любов? Чи хоч хтось у твій голові стає на твій бік? Уяви, якби хтось інший, реальний, зовнішній, говорив тобі ті самі слова, що ти сам собі. Ти б залишився з ним поруч? Але з собою ти залишаєшся і продовжуєш жити у власному внутрішньому токсичному чаті, тому що звик або звикла. Але ось у чому сила. Ти можеш змінити тон, просто вибрати інший. Сказати собі, я помилилась, але я не погана, я вчуся. Я не мушу бути ідеальним, щоб бути вартим підтримки. Це нова частота, і вона спочатку звучить неприродно, але це нова мова, і вона змінює атмосферу всередині тебе.
Створи той простір, у якому ти сам або сама хотіла б жити. Не шукай його в інших, створи його в собі, з любов'ю, з терпінням, з повагою. Бо реальність лише дзеркало, а дзеркало не може усміхнутися першим. Ти не голос у голові, ти той, хто слухає. Твій внутрішній голос не завжди твій. Частота – це голос мами, тата, шкільної вчительки. Це тон, у якому ти виріс або виросла. Але це не означає, що ти мусиш продовжувати жити в ньому. Це не твоя суть. Це налаштування. А налаштування можна змінити. Ти не твої думки, ти не твій біль, ти не твій страх бути недостатнім. Ти той, хто це чує. І саме тому ти можеш обрати інше. Сьогодні, зараз, ось тут. Коли ти змінюєш тон у собі, світ змінює тон у відповідь. Почни говорити з собою так, як ти мріяв або мріяла, щоб колись говорили з тобою. Це не слабкість, це сила, яка створює нову реальність. Поділись у коментарях, які фрази найчастіше звучать у твоїй голові, і як би ти хотів або хотіла, щоб вони звучали замість цього. Якщо це відео було корисним, постав вподобайку і відправ тому, кому теж важливо це почути. І до зустрічі в наступному відео.